Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, <clears throat> магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про нічні сорочки, які є в продажі в нашому магазині. У нас узбецькі нічні сорочки, вони простенькі, сто відсотків бавовна, дуже гарна тканина, якісна і гарне пошиття. Дивіться, ось така сорочечка, це розмір М у нас. Напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось така ось. Далі розмір L. Напівокружність грудей, ось так я міряю від пахви до пахви, п'ятдесят шість сантиметрів. Далі розмір ікс ел, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Розмір два ікс ель, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Ці сорочечки коштують триста п'ятдесят гривень. Далі ось така моделька. Тут напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, розмір п'ятдесят вісім. Це вже, бачите, довша вона, ця сорочка, ну інша модель. Це шістдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Це у нас іде шістдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. І шістдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Ось такі сорочечки теж по триста п'ятдесят гривень. Далі ми маємо ще одну сорочечку українського виробника по розпродажі. Тут напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів, вона коштує двісті п'ятдесят гривень. І ще у нас є тепленькі сорочечки узбецькі по чотириста сімдесят п'ять гривень. Вони йдуть байка, такий флісик тут, байочка. Це у нас з довгим рукавом. Це у нас розмір п'ятдесят вісім шістдесят, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. Також є ще ось така сорочечка. Це у нас розмір шістдесят шістдесят два, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. І ось така сорочечка. Це розмір у нас шістдесят шість шістдесят вісім, напівокружність грудей сімдесят шість сантиметрів. Ось такі сорочечки маємо сьогодні в продажі. Оце три байкових сорочечки по чотириста сімдесят п'ять гривень. Всі інші сорочечки по триста п'ятдесят гривень. І ось ця сорочечка по розпродажі двісті п'ятдесят гривень.
Замовити ці сорочки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплату на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Е, Надіюся і далі на, на, з вами співпрацювати і радувати вас новими і якісними товарами. Гарного вам дня, до побачення!